Так. Тут що у нас? Це прирізали, це щось непонятне. Залишаю хоч трохи, може щось повідбиваю, прикорачую, бо нема сильного приросту там, де нам треба. І ми змушені чуть-чуть. Так, що тут робимо? Центральний провідник. В принципі, лишається слабший, але так як у нас вже дерево сформоване, і тут навіть є плодове утворення, ми зрізаємо ось цей. Це вкоротимо на бокову броньку. Це вирізаємо. Ну, на кільця в нас не виходить. Так, це ось так. Це забрали, лишили один центральний провідник, кілька обростаючих тут. От у нас є яблучка. Раз, два, три. Ці яблучка нехай будуть тут. О, так, це все конкуренти. Бачите, оця товщина вже ми її видаляємо. Товщина цієї. Ну, цю заберу, щоб видно було. І цю на кільце. Бо товщина цієї, що я маю зрізати, половина провідника. Ну і провідничок трошки укоротим. Все, з цим деревом закінчили. Сюди. Ще хочу сказати, бачите, оцей весь нальотик. Беремо щіточку таку е, металеву на дерев'яній основі. Бажано жовту, щоб вона була м'якша. Щіточкою це все зачищається, обробляється осінню залізним купоросом, весною мідним купоросом, мідними препаратами і далі по чистий ствол, що там ще є. Це, це треба забирати. Дякую за увагу. Ось так у нас вийшло. Бачите, яка у нас підстрижена, гарна, зачесана яблунька. Аж співає. Дякую.